Вітаю всіх! Хочу показати, як правильно відрегулювати термостатичний картридж на змішувачі. У нас змішувач Hansgrohe. Ось такий. От, як відрегулювати, щоб правильно він працював. Коли крутиш на холодну воду, щоб була холодна вода. Коли крутиш на гарячу, воно 40 повинно бути виставлено, 38 в деяких, в деяких 40. От, 40. І коли, щоб збільшити температуру води, нажимаєш кнопку і крутиш далі. Збільшуєш температуру. Значить, першим ділом, ну, в принципі, люба ручка, бо вона слизька. Клеїмо малярну стрічку таку. В один, в два слоя, можна в три, щоб воно надійніше було. Ось так. Можна ще обмотати стрічкою тут, щоб вже конкретно зняти. От, придержуємо, щоб не відліпилася сама стрічка, ця лента. І тянемо похитуванням вверх. Знімаємо ручку. Ось така ручечка. От, тут є втулка, котра ручка, оце ж коли кнопку нажимаєш, оця втулка не дає далі, щоб сама йшла, треба кнопку нажати. Ну, її можна не доставати ту втулку, але я достану, щоб вам показати. Ось така втулочка, там уплотнительні кольца всякі, резинки. Значить, стоїть змішувач. Можна ручку одягти, можна рукою, ну воно тяжковато там. Виставили воду, температуру буде литися з виливу, яка вам потрібна, залишаємо. Тобто ручкою, з рукою або ручкою крутимо сам термокартридж, яка вам потрібна вода. Виставили воду, ставимо оцю втулку. От. Вона в кожному змішувачі, в принципі, по-різному ставиться. Ну, тут є зазубень, котрий не пускає далі ручку, щоб гарячу воду включити. А потрібно, щоб кнопку нажати. От, ставиться втулочка ця. Бачите, неправильно трошки вона стала. На 40 ми виставили. О, правильно. Потім в даному змішувачі йде отаке пластикове кільце. Вниз воно закриває ту втулку. І резинове кільце, його можна одягнути на саму ручку.
Ось. І вставляємо назад саму ручку. Вона должна щелкнуть так легенько. От. Все. Знімаємо те, що нам не потрібно. Ось так. Ручка на місці. І виходить, що холодну можемо крутити. Холодною опектися не можна. Можна крутити як хочеш. А гаряча у нас, то есть температуру, яку ми виставили 40, так якось на самому цьому кільці написано, намальовано. От. Щоб збільшити температуру води, треба нажати кнопку і крутиш у ліву сторону на гарячу оцю полоску. Все. Отак виставляється термостатичний картридж, щоб він працював правильно. І по меткам, по різкам, по всім цим ділам. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підказуйте. Може, щось неправильно.